Мене звати Олександр, я працюю водієм.
Я поліцейський офіцер громади, обслуговую Юнаківську територіальну громаду, звати мене Альона. Випадково ми познайомились. Чоловік мій не місцевий, і поїхали ми відпочивати в його края зі знайомими. І так випадково там познайомились, почали спілкуватися. Трошки поспілкувавшись, зрозуміли, мабуть, оце воно. Спочатку вирішили ми створити родину повноцінну. З'явився у нас спочатку син, тоді донька. З дитинства в мене була мрія працювати в поліції. І от одразу, не роздумуючи, після другого декрету подала заявку, пройшла всі конкурси і пішла працювати. Мені можуть просто зателефонувати на мій номер не через сто два, щось допомогти, щось проконсультувати. Я залюбки приїжджаю, допомагаю. Ну, різні дні у мене. Поки у мене громада ще стоїть, поки у мене є люди, поки вони будуть до мене звертатись, то я буду там працювати, буду допомагати, буду намагатися хоча б зробити щось, щось, що потрібно людям. Минулим літом прийшов виклик про двох зниклих чоловіків, саме в Юнаківці. Я приїхала на виклик, там була жіночка, каже, зник чоловік і син. Ми тоді шукали з місцевими, з військовими, шукали просто цілий день, обшукали все, не могли знайти. Вже наступного ранку піднімали дрон, все-таки знайшли, на жаль, хлопці підірвались на міні. Після цього я почала до цієї жінки приїжджати от кожного дня, щоб підтримати її. А, а у неї є хлопчик. Вона опікун хлопчика, сім рочків, звати Єлісей. І от так вийшло, ми от так от роззнакомились, і я для цього хлопчика тепер хрещена. От в громаді, да, от десь, і я тепер приїжджаю, ну це просто от одна дитина стала щасливіша.
Навіть навіть наші діти вже кажуть, коли Єлісей до нас в гості приїде.
І так от багато людей в громаді, які спілкуються зі мною не так, як з поліцейським, а от просто хоча б там просять під'їдь, там, поговоримо, ще щось. Доводилось просто вивозити людей до себе, там забирати на декілька днів, от побули, все кудись пристроїли. І ну, деякі люди, не всі, звісно, ну, я часто комусь кажу, надо допомога, в нас є будинок, в нас є там на пару днів, там наскільки можемо забрати, можемо допомогти, без питань. От у себе в громаді як вдома, ну, насправді.
Білопілля ми виїжджали на лікарню, як були це на початку ще війни, це були одні з перших обстрілів. Ну і ми виїжджали туди.
з хлопцями, то це було, по-перше, це було на початку, це було незвично, що як можна по мирному населенню так просто взяти із градів.
Мені кажеться, саме тяжке, от я бачу по чоловіку, коли він приїжджає, коли от в таких випадках є діти, які от загинули від обстрілів. І от по чоловіку видно, коли він приїжджає, він бачить тих діток, коли їх виносять там звідки. Ну, то це навіть після цього всього видно по ньому.
Головне, щоб була підтримка від самих близьких, а людям теж терпіння, воно закінчиться нашою перемогою, звісно. Все буде добре. І щоб менше було погиблих хлопців. Це саме.
Ви знаєте, мені ще от, здається, хоч, хочеться сказати, не потрібно сваритися. А якщо ми сваримось, то потрібно от п'ять-десять хвилин все заспокоїтись. Бо зараз таке життя, ти не розумієш, куди, куди і коли. І просто, щоб всю, все останнє життя потім не жалкувати, що ти там посварився і вже ти ту людину не побачив. І ми зранку ніколи, що б ввечері не трапилось, ми зранку ніколи не виходимо, не поспілкувавшись. Бо ми розуміємо, де ми працюємо.